Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. У нас сьогодні знову відео по Brawl Stars. І в нас сьогодні неочікувано вийшла Мелоді. Ну, я, звичайно, знав, що вона вийде десь тако 27-28 число, але я забув. <laughs> І тут хоп, і вона є. Але суть відео буде зовсім в іншому. Ми сьогодні будемо купувати спрей. Який саме спрей, я зараз вам покажу. Ось цей спрей. Цей спрей юзають майже всі на високих кубках, десь так 800-900 тисяч. І ми його сьогодні купимо і підемо на високих кубках в соло. Щоб подивитися, що ж в цьому спреї такого. Ну тут очевидно, що це сердечко, типу любов, мир, я не вбиваю тебе, ти не вбиваєш мене до якогось конкретного моменту. <laughs> Ну, що ж, ми цей спрей купуємо. І підемо в соло ШД. У мене 900 кубків на Пайпер. І тут ще якраз дуже круто карта підходить під Пайпер. Давайте змінимо скінчик.
This ain't my first rodeo. Bless your heart.
Так, і візьмемо ще цей спрей.
I'm sugar and spice.
Якраз замість ось цього. Так. Його б ще спершу знайти. Я його поки не бачу. А, ось він є. Так. А саму Мелоді ми вже відкриємо, вкачаємо через 8 днів. І зацініть ще, будь ласка, музику. <laughs> Прикольно. Так, ще тут є якийсь подарунок. Ми його теж забираємо. Так, ну і все. Йдемо за Пайпер на 900 плюс. Я аж спотів уже. Так. <clears throat> А ну, хова. Так, не спішим. Не спішим. Там внизу в кущах хтось може бути. Угу.
I'm sugar and spice.
Пу-пу-пу-пу-пу. Так. Бійців зараз залишилось 8.
Oh, too.
Так, там. Що це? Звідки вони всі взялися? Затімилися, всі у центрі стали і все. Ну, геніально, вообще. А, і ще ось новенька заставка. Я в шоці.
Give me some sugar.
Так, це означає, що відразу потрібно йти на центр, щоб якби з кимось затімитись.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Ой.
I'm sugar and spice.
Поки що ситуація зовсім мені не подобається. Пайпер ще одна. Да, бачите, всі юзають цей спрей.
Take a fork in me. I'm done.
Так, нам надо ульта. Нам надо ульта. Опасненько. Угу.
Mind your manners.
Так, ульта в нас є. Давайте цю Пайпер. Угу, хорошо.
I'm sugar and spice.
Так, остається 7. 7, 7, 7.
You're welcome.
Мінус Санчело.
I'm sugar and spice.
Where will I put my friend?
Так, там ще хтось знизу є. Угу. Ну да.
Take a fork and I'm done.
Гаразд. Давайте ми спробуємо зіграти без тімінга. У мене вспотіли жорстко руки. Так, ми зараз ні з ким не тімимось, ні з ким.
I'm sugar and spice.
Взагалі ні з ким. Ладно.
I'm sugar and spice.
Макс. Там ще один Макс.
Did someone the rock speak to me? I'm sugar and spice.
<clears throat> Та попади ти хоч один єдиний раз.
You're welcome.
Господи. Так, забираємо бусти. І цей теж заберемо.
Well, I do declare. I'm sugar and spice.
Сердечко. Так.
Well, I do declare. I'm sugar and spice.
Там внизу ще є Пайпер. А.
Well, I do declare.
Хорошо. Ну нічого. Да, без тімінга якось получається краще. <laughs> Давайте ще одну. Да, і спрей тут ні на що не впливає. <laughs> Фух. <clears throat>
Give me some sugar.
Так, давайте спробуємо забрати буст. Окей.
You're welcome.
<clears throat>
Chocolat, darling.
Ай. Так, мене всі починають вбивати. Ладно.
Try some snake oil extract.
Та йдіть ви.
Where's your manners?
Ну і жорсть.
Well, I keep it clear.
І я ще й не попадаю. Мінус 8. Давайте ще раз. <laughs> Я тут. Не стріляй по мені.
Take a fork in this. I'm done.
Так. Убити Пайпер чи ні?
Oh, too bad.
Ну, хорошо.
I'm sugar and spice.
Да, вони вже там затімились. Ага. Там і Кольт, господи. Да, за Пайпер тут, звичайно, складно. Ну, в цілому, ось таке відео. Спрей ні на що не впливає абсолютно. Вам просто потрібно вміти грамотно затімитись і попадати. Все, мабуть. <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. І до наступного відео.